Чим більше знаєш, тим більше можеш. Вітаємо вас в тележурналі «Семестр». Найцікавіші новини зі сфери освіти ми маємо для вас вже на сьогодні. Тож залишайтеся разом з нами наступних 26 хвилин. 96-та річниця від Дня Соборності України. Саме 22 січня 1919 року був підписаний акт злуки воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Нині, коли Україна переживає такі важкі, криваві часи, ми повинні переосмислити уроки 18-19 років 19 століття та не допустити роз'єднання країни у 2015 році. Нещодавно Україна відзначила 96-ту річницю Дня Соборності. Цю подію відзначають щорічно в день проголошення акта воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Це символ об'єднання України, адже 22 січня 1919 року на Софіївській площі в Києві Схід та Захід стали єдиними. У День Соборності України 22 січня Львів шанував учасників Революції Гідності. Керівники області та міста під звуки оркестру поклали квіти на могили тих, хто творив нашу історію, завдяки кому Україна стала соборною. І хоча 96 років тому не вдалося сповна утвердити незалежність, цей акт став реальним втіленням вікової мрії українців про свою суверенну державу. Якщо в далекому 1919-му єдність українських земель стала знаковою, то нині ціна питання ще вища. Цьогоріч до святкувань з нагоди Дня Соборності у Львові активно долучилися й діти. У день, що єднає, біля пам'ятника Тарасові Шевченку відбулись дві акції за участю школярів. Обидва флешмоби об'єднала тема неподільності та суверенітету України. 27 вихованців Центру сучасної хореографії співали й танцювали, пов'язавши на себе прапори України з гербами усіх областей країни – Криму та Севастополя. Всі вони юні та усміхнені, а ще підтримують неподільність України.
День Соборності України. Ми маємо підтримати нашу Україну, який зараз у нас є такий час війна. Ми маємо трішки дати таку якби радості людям, І станцювати такий флешмоб. Я зразу відчуваю, що я трошки даю в історію чогось, що я беру участь у цьому, підтримую Україну і разом люди теж.
Огорнені у національні прапори діти презентували своє патріотичне шоу. 27 юних артистів із національними прапорами, оздобленими гербами усіх областей України, виконали динамічний танцювальний флешмоб на пісню «Єдина країна». Організатори кажуть, таким чином хочуть засвідчити – Україна єдина та неподільна.
На сьогодні тема єдності нашої країни, вона як ніколи актуальна, і нашим флешмобом ми хотіли сказати, що от нас було представлені образному вигляді всі 27 адміністративно-територіальних одиниць, 24 області, Автономна Республіка Крим, місто Київ та місто Севастополь. І ми хотіли показати, що ніякі випробування не зможуть розірвати нашу країну, що ми завжди, Україна залишатиметься унітарною, цілісною, соборною державою у її кордонах. І долучивши дітей, це віра у те, що майбутнє нашої країни, воно однозначно позитивне, світле і мирне обов'язково. Ось, що ці важкі часи ми переживемо з гідністю, і Україна буде сильною. Я думаю, що кожен сьогодні свідомий, незалежно від віку, вже в садочку, де тепер діти розуміють, в якій країні вони живуть, і що бути українцем – це не просто мати паспорт.
А вже опісля на проспекті Свободи наступний флешмоб під назвою «Навіки разом». Учні львівських шкіл склали пазл «Карта України». Діти вірять, українці попри всі випробування захистять кордони держави.
Гуртківці Центру науково-технічної творчості учнівської молоді нашого міста виготовили карту України. Учнівське самоврядування запропонувало зробити свято до Дня Злуки. Ми вирішили карту України, виготовили нашу учнями з пазлів, привезти сюди. Залучені в основному до акції, в першу чергу, учні, це є діти сімей, які вимушено, змушені покинути свою батьківщину в Криму, в Луганську, в Донецьку і навчатись зараз в навчальних закладах і жити в місті Львові. Вони прийшли на це свято своїми однокласниками, учнями нашого міста Львова. Це, так би мовити, синхронно і цікаво таким чином підкреслює, що ми всі разом, і вони тут разом, вони тут не самі. Саме ці діти сьогодні виступали з віршами, саме ці діти несли Донецьку і Луганську область.
Ми спільно з міською радою створили такий проект, щоб відзначити цей день, День Соборності, який, я вважаю, є надзвичайно актуальним в наш час. Ми долучалися всім підготовкою, різні види занять, текст, сценарій і Виготовляли оці самі пазли, які були складені. Ми тісно спрацюємо з міською радою, вони дають свої ідеї, ми свої, ми їх робимо спільний проект, і от показуємо. Були запрошені спеціально міською радою переселенці, діти, точну кількість я не знаю, але багато було різних діточок різного віку, які також приїхали взяти участь в цьому флешмобі, так би сказати, такому акції «Навіки разом». Ми робили карту таким типом, щоб з'єднати схід, захід, північ і південь. Діти з різних регіонів, переселенці, львів'яни з Києву, зі всіх міст України, вони виносили ці карти і тим самим показували з'єднання нашої держави в одне ціле. Ми маємо бути єдині, нероздільні, ми маємо мати спільний патріотичний дух і не розділятись на схід і захід. Ми маємо спільно боронити нашу неньку Україну.
Тут відбувається акція. Ми збираємо карту з частин пазлів, які асоціюють область.
Так, це акція до Дня Соборності України. Ця акція означає, що вся Україна це є єдина і незалежно від цього, що відбувається. І що вся територія наша, вона буде завжди наша.
В АТО у мене був тато, там жахи творяться. Сепаратисти самі з собою воюють і градом сиплять на мирних людей, які сидять в будинках, нічого не підозрюючи.
Вихованці Центру науково-технічної творчості учнівської молоді міста Львова виготовили пазл «Карта України», що складається з 25 областей країни та має розмір 7,5 на 5,5 метра. Складали пазл учні львівських шкіл. До акції долучилися також діти із сімей тимчасово переселених із Донецької та Луганської областей, а також з Криму.
Ми тримали Луганську область та збирали ось цей пазл для того, щоб, ну, на мою думку, це із-за того, щоб вся Україна знову була в мирі. Я з Криму приїхала, з Сімферополя. Ми приїхали, тому що там ми би жили там, якщо б не почалася ця війна. Але, на жаль, вона почалась, тому ми приїхали сюди. Ми думали, в Одесі буде краще. Ми поїдемо в Одесу, але в Одесі було не так добре, як тут. Ми не хочемо повертатися до Криму, тому що там люди не такі добрі, як тут. Я навчаюся у Львівській лінгвістичній гімназії. Мені дуже подобається Львів, тому що тут люди привітні, гарні будинки.
Стародавнє місто.
Я приїхав з Донецької області, але на даний час живу у Львові. Сьогодні ми складали пазл і доказували цим, що Україна незалежна і вона буде завжди разом.
Під час покладання фрагментів пазлу, а кожен фрагмент – це інша область, зі сцени оголошували імена видатних людей, які там народились. Таким чином організатори наголосили, кожен регіон є вартісним для історії України та її майбутнього. Продовжили святкування українськими піснями та розгортанням синьо-жовтого прапора. У Львові стартував цікавий проект для дітей – «Школа анімації». Діти молодшого шкільного віку власноруч з допомогою викладачів будуть створювати справжній мультфільм. Щовівторка в клубі «Сонечко», що по вулиці Мазепи, 13А, проходитимуть заняття з мультиплікації. Дітвору запрошують до спільного створення мультика за віршем Платона Воронька «Не будь козою». До слова, це вже не перший мультфільм, створений руками дітей. Вони вже малювали казку «Ходить гарбуз по городі» та ліпили з пластиліну мультфільм «Риби».
Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби, малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й прості. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мусять мовчки жити.
Перше заняття уже відбулося, та це не біда, адже долучитися до створення власного шедевру можна і досі. Створювати мультфільм будуть шляхом зйомки послідовних фаз руху намальованих дітьми героїв казки. Кожен учасник зможе створити окремого персонажа, взяти участь у формуванні фонових зарисовок, постановці сценок.
Діти дуже швидко схоплюють все нове. І постійно гуртки мають розвиватися, якось змінюватися, щоб зацікавлювати дітей новими заняттями. І ось при гуртку малювання розпочався такий новий проект «Школа анімації».
Де кожного тижня по вівторках діти будуть малювати мультик. Тобто кожна дитина матиме можливість створити свого персонажа, його продумати. І так само потім всі разом підбиратимуть фони, малюватимуть такі великі малюнки. І вже коли це все буде готово, вони будуть це анімувати. Педагог буде фотографувати і після цього монтуватиме це у мультфільм. І що цікаво, що озвучувати мультфільм буде хор «Радуниця». Тобто діти будуть записувати окрему пісню спеціально для цього мультика. Заняття в дитячих клубах є безкоштовним, і всі бажаючі мали можливість записатися в гурток, як і на початку навчального року, так і після канікул, тобто в будь-який час протягом року, тому що гуртки працюють цілий рік, навіть і влітку. Власне, анімація – це дуже таке гарне поєднання, як і навчання малюванню, так і фантазування, гри, ну і це робота дітей в команді, тобто це є спільний продукт, спільне щось придумування. Це мультик буде короткометражний, тривалість 2-3 хвилини, і це, так як це процес досить такий довгий, тож зможемо подивитися на результат на початку травня. Наразі мультфільм створюватимуть в клубі «Сонечко» по вулиці Мазепи, 13А, але цього навчального року клуби з інших районів також долучаться до школи анімації, і кожен гурток обиратиме собі, наприклад, як тему, так і технологію. Тобто, можливо, будуть і з пластиліну мультики, можливо, з якихось м'які іграшки власної, створені власноруч.
Організатори обіцяють, що абсолютно кожній дитині знайдеться робота при створенні мультфільму. Заняття безкоштовні, проходитимуть щовівторка з 16 години.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалася квасоля, а за нею бараболя. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Кожен з нас може робити Львів кращим. На Підзамче презентували оновлений дитячий майданчик на Жовківській, 14 та внутрішній двір за адресою вулиця Остряниці, 12-14. Проект виконали Інститут міста разом із мешканцями району. Для вибору цих локацій користувалися кількома факторами. Це відсутність парковки у дворі, комунікація між будинками та зацікавленість у відновленні простору від самих мешканців. До проекту вони долучалися як ідеями, так і коштами та фізичною допомогою.
В рамках проекту у 2014 році було заплановано кілька таких робочих пакетів, в межах яких ми запланували відновлення двох внутрішніх дворів, двох дитячих майданчиків, одного скверу, реставрацію трьох дверей, також туристичне ознакування підзамче, воркшопи з мешканцями. Напевно, саме комунікація з мешканцями є таким найдовшим етапом, адже ми намагаємось поєднати думки усіх і, власне, запропонувати якийсь такий компромісний варіант. Дуже таким цікавим є обговорення відкритих локацій, таких як дитячі майданчики, сквери, такі, якими користуються різні вікові категорії, і завдяки таким як спільним брейнштормам вдається напрацювати ідеї, які часто не мають аналогів. До прикладу, нас здивувало таке побажання мешканців в рамках цьогорічного проекту у відновленні дитячого майданчика, як от саме створення кришок. І архітектор запланував, що це будуть не просто кришки, а будуть кришки, які трансформуються в лавочку. Відповідно, також якісь нестандартні лазанки. Діти мають запит на таке, в них є свої візії і, знову ж таки, в рамках проєктів можемо втілювати якісь нестандартні рішення. Що стосується відновлення дворів, то похідною тут є ідея створення такої місцевої спільноти, налагодження добросусідських відносин і В дворах вже є така практика реалізації як у 2013, так і 2014 роках. І, відповідно, нас тішить, що мешканців можна зустріти за спільними ініціативами. Вони продовжують дбати про ті напрацювання, які були в рамках проекту. Ну і, відповідно, такі результати. Вдалося закумулювати кошти для допомоги цим садочкам. Це були досить символічні набори обладнання. Загальна вартість складає 99 тисяч гривень на три садочки. Загалом це комплекс з лазанками, лавочки, пісочниці, такі елементарні якісь обладнання, відповідно за побажаннями керівників закладів і тих вікових груп, які є в садочках.
Дитячий майданчик був розроблений архітекторами проекту з урахуванням потреб дітей різного віку. У роботі намагалися поєднати набір стандартного обладнання для цього типу локації із бажанням мешканців створити якийсь нетиповий майданчик для наймолодших діток. Сьогодні більше 30 тисяч молодих українців здобувають освіту за кордоном. Для кожного з них це рішення було дуже важливим. Перш ніж втілити у реальність свою мрію, кожен з них пройшов шлях вибору країни навчання, школи або університету за кордоном. Зазвичай дуже складно розібратися та порівняти всі переваги та недоліки навчання у кожному конкретному випадку, адже школи та університети Великобританії, Канади, Сполучених Штатів та Європейського Союзу мають різні вимоги до абітурієнтів та різну вартість навчання. Щоб полегшити вибір та надати можливість дізнатися об'єктивну інформацію у світі та в Україні, зокрема, існують різні студентські кампанії та програми, які проводять освітні виставки, на які приїжджають представники середніх та вищих навчальних закладів з-за кордону. Нещодавно і у Львові запрошували вчитися у найкращі вузи світу.
Ми сьогодні беремо участь у Дні відкритих дверей у Львові. А ми презентуємо деякі країни по навчанню за кордоном. Можете навчатися на бакалавраті, на магістратурі чи, можливо, здобувати середню освіту в Великобританії, в Ірландії, в Голландії, в Швейцарії, в США, в Канаді, в Австралії, в Новій Зеландії. Дуже великий вибір країн, програм для навчання. Можете вибрати факультет, який вас цікавить, спеціальність. Ми беремо з різним рівнем англійської мови, де ви можете навчати ще англійську мову спочатку, а потім вже здобувати вищу чи середню освіту. Є літні курси. Курси є в Америці, в Англії, в Швейцарії, так що також є гарний вибір літніх програм. Людина зареєструвалася, приходить і може проконсультуватися по тим направленням або по тим спеціалізаціям, які її цікавлять. Їй будуть Запропоновані різні університети, коледжі, а також ми даємо брошурки, сайти, на яких ви можете прочитати більш інформацію. Якщо студент цікавиться вже навчанням, чіткою програмою або університетом, ми допомагаємо студентам з зарахуванням, також з отриманням візи. Ми допомагаємо з самого початку, з початку вибору програми, закінчуючи вже самою поїздкою і приїздом в університет або в коледж. Всі програми є платними, тобто студенти мають платити за своє навчання, але університети та школи дають дуже гарні стипендії та знижки на навчання від 20 до 50%. Сьогодні в нас дуже людно. <laughs> У нас зареєстровано приблизно 300 людей. Причому всі ці люди, які зареєструвалися, вони цікавляться навчанням в англомовних країнах. Так що ми очікуємо, що буде багато людей. Ще також ми бачимо, що приходять люди, які не реєструвалися.
З 10 години ранку до 7 години вечора проводились індивідуальні консультації з представником уряду університетів і шкіл Голландії, Великобританії, США, Швейцарії, Іспанії, Ірландії, Австралії та Нової Зеландії. Зустріч відкривала двері тим, кого цікавить навчання в Шеффілд університеті, Ланкастер університеті, університеті Гронінгена, Вермонт університеті, Рузвельт університеті, університеті Сіднея тощо.
В цьому році в нас є вже три заявки від львівських студентів. Одна з львівських студентів отримала стипендію в розмірі 40% на навчання, тобто буде навчатися зі знижкою, що приємно для неї і для батьків. Ви можете поїхати навчатися в нашу школу, починаючи з 13 років, тобто після нашого 8 класу, переходити повністю на англійську систему освіти. Да. Bellerbys College знаходиться в чотирьох містах: в Брайтоні, в Лондоні, в Оксфорді, в Кембриджі, в Великобританії. В залежності від того, як бажають, щоб навчалася і проживала дитина, ми можемо проживати в приймаючих родинах або на території школи на кампусі. От. З понеділка по п'ятницю студенти ходять на навчання, для них повністю організована програма додаткових мероприятий. Взагалі в коледжі навчається 2000 студентів з усього світу. Да, тому якби процент українців – це десь 3-5% кожен рік. Да, тобто десь 50 студентів з України їде кожного року. Наші студенти зазвичай навчаються добре, тому що мають гарні знання англійської мови, що дуже допомагає. Деякі, які не дуже гарно володіють мовою, можуть пройти спеціальний курс підготовки і потім розпочати своє академічне навчання, але, в принципі, наші студенти Серед найкращих студентів коледжу знову ж таки отримують стипендію за гарне навчання, за гарні знання англійської мови.
Цікавився, тому що хочу навчатися. Така рідка спеціальність — нетрадиційні джерела енергії. Дуже зацікавився і хочу продовжити навчання за кордоном. Ну, я розглядаю взагалі декілька варіантів, але зараз я просто на магістратурі у Львівській політехніці. Я їздив вже у Київ і отримав сертифікат з англійської мови IELTS. Тому вже це перший крок до великого навчання. Тому буду шукати якийсь університет.
Вибір країни навчання можна зробити, відштовхуючись від вартості навчання, існування стипендій, спеціальностей та особистих вподобань. Більшість країн можна умовно поділити на спеціальність, в яких вони визнані як лідери. Отже, США – це дослідницькі стипендії та бізнес-освіта, Великобританія – економіка та наука, Франція – інженерні спеціальності, Швейцарія – готельно-ресторанний бізнес та дипломатія, Італія – мода та дизайн, Чехія – медицина, IT та туризм, Німеччина – технічні спеціальності, архітектура, екологія, машинобудування тощо. Зазвичай студенти, які хочуть навчатися за кордоном, намагаються отримати стипендію або грант для оплати вартості навчання, проживання та кишенькових витрат. Є безліч варіантів, як це можна зробити. Наприклад, міжнародні програми університетів, більшість студентів, яких є іноземцями, для яких існують стипендії. Ці стипендії покриваються або університетами, або міжнародними організаціями. Також безкоштовну освіту можуть забезпечити державні програми деяких країн. Наприклад, у Німеччині це ДААД, у Швеції це Swedish Institute, у США програма імені Фулбрайт. Отже, як бачимо, опцій поїхати за кордон для студентів безліч. Головне – хороший багаж знань, зацікавленість та цілеспрямованість. І все вам вдасться. Як казав відомий американський письменник та журналіст Ернест Хемінгвей, кожна людина народжена для якогось діла. Ми вам бажаємо, щоб ви знайшли своє улюблене діло. Адже як ви знаєте, що улюблена робота – це хобі.